Навіть тільки думати.
Осколок влучив йому в голову.
І за іронією долі, ми задоволення від вбивства.
Параліч, темрява, думки про смерть – усе було поруч.
Будь-яка твоя хвилина на фронті може стати останньою, і ти стараєшся насолоджуватися там дрібницями, які в повсякденному житті взагалі не помічаєш. Там кави випити смачної, гарна погода на дворі, там, розмова з побратимом. Ти починаєш цінувати оці дрібні моменти.
І от четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого.
Які там приїжджали після задач, відвезти в Харків його дівчину.
Приліт, важке поранення, прощання з життям.
І мене від прильоту в голову мене паралізувало, тобто я не міг навіть поворушитися перший час. В очах взагалі нічого не було, і мені здалося, що це кінець. І тільки я вже там думками зі всіма ближніми попрощався, відпустив уже все навколишнє і був, прийняв вже момент своєї смерті. <laughs> І теж, теж така іронія, тільки я оце роблю, приймаю внутрішньо для себе, і мене побратим починає, ну, дьоргає і починає затаскувати в бліндаж. І якось смерть тоді так відчувалася дуже близько, вона прям облизнула так за потилицю, але відпустила.
Андрій Янковський пройшов повномасштабну війну з перших її днів. Спершу у складі добровольчого підрозділу «Фрайкор», де воював на Харківщині, згодом у лавах четвертої бригади Нацгвардії «Рубіж». Саме там, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, він отримав поранення, рік лікування і нині Андрій звільнений зі служби за станом здоров'я.
Там відновлювався, там по лікарям бігав. То я з Харкова поступила спочатку команда, типу, поки залишатися в тилу, тому що ти там будеш більш ефективний. Але я дуже сильно рвався на фронт там, в перші місяці. І буквально тільки за місяць часу, поки я всі тилові задачі повиконував, тоді вже в березні місяці я відправився в Харків до свого підрозділу. Воїн, воїн, впізнає його.
Найбільша потреба на фронті – особовий склад, каже військовий. Бійці залишаються на позиціях без зміни по кілька днів.
Що у нас був Каспрук, да? Зараз катастрофічна взагалі нехватка людей. На деяких позиціях так може бути взагалі двоє людей. Це невиносимо важко нести, особливо піхоті в таких умовах службу, тому що тобі приходиться ще й чергувати там, спати, а при постійному стресі це надзвичайно високе виснаження організму, та й тим більше піхота може там заходити на тижні на позицію без ротації, тому ну, людей, безперечно, людей.
У багатьох бригадах тилові потреби закривають волонтери.
Пішов, то місто дуже сильно засране було. Прям
Вони купують, передають, доставляють від шкарпеток до дронів.
ікона може, ну не прям ікона, ікона це там університет. Зараз волонтерам взагалі жму руку і велика шана, тому що вони перебрали на себе велику, велику частку функцій, які повинна була виконувати держава. І в моєму підрозділі Минулому, з якого я починав, то більшість наших потреб закривали саме волонтери. Від це від всього, можна сказати, у нас все забезпечення було за рахунок волонтерів.
Після повернення у цивільне життя бійців дратують недоречні питання і нетактовні розмови.
Ну що там, е, ой, я тебе розумію, оце від цивільних, типу, я тебе розумію. Не, ну як ви можете зрозуміти, не будучи там, типу, е, потім ще, скільки ти вбив, а ти багато вбивав, ну такі, ну, дурні питання. От, на дурні питання, дурні відповіді. Там десь безкоштовно цукерку дадуть, там шоколадку, ще щось, підійдуть, просто дякую скажуть за роботу. Все. Ну, цього насправді, як для мене, більш ніж достатньо, тому що ти розумієш, що те, заради чого ти там йшов і жертвував там здоров'ям, життям, то воно, ну, потрібно. І що люди це цінують.
Війна не закінчиться скоро, каже ветеран.
Заряджені від... Ні. Ну, ш- ш- перемога таке теж абстрактне поняття. Стільки друзів, товаришів загинуло, і що, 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 от що, що для нас перемога? Повернення кордону дев'яносто першого року е, цього не буде, ну, в найближчі там п'ять-десять років так точно. Як ти взагалі виживаєш?
Найменше, що ми можемо зробити, це слухати, не героїзувати, не забувати, не відвертатися, бо війна поруч.
Теж ще один цікавий момент. Причому він був такий, з чотирнадцятого року воював, мольфар.
Тож допомагайте нашому війську, відкривайте збори, волонтерте і не переставайте вірити у перемогу.
Да, два, два товариша мольфар. Одно, один І оцей хлопець і водій, який сказав, якщо щось трапиться.
Надія Фіщук, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.